Доброго часу доби. Дозвольте у ці різдвяні дні напередодні Нового року звернутись і до нашої інтелектуальної спільноти «Філософські шнурки», і до всіх, хто відвідує наш канал на Ютубі, кому цікава філософія та мислення як таке. Моє звернення носить не стільки святковий характер, я хотів би поміркувати стосовно певних речей, які відбуваються з нами. Вже восьмий рік поспіль триває війна, але саме у цьому році вона набула для країни тотального виміру. Безумовно, дві тисячі двадцять другий рік – це рік екзистенціальних випробувань, рік цивілізаційних викликів для України. Я б його назвав роком незламності, каталізатором духу єдності і цілісності, тому що вся країна піднялась наспротив ворогу. В першу чергу це наші Збройні сили, підрозділи Національної гвардії, територіальної оборони, комбатанти, волонтери, наші друзі, наші рідні, близькі, які знаходяться зараз на передньому краї. Саме через їх незламність не лише був зруйнований план щодо бліцкригу, а й вже більш десяти місяців країна стійко бореться за власне існування. Філософська праця – це, як правило, праця з певними поняттями. І я хотів би кілька слів сказати про перемогу через її багатогранність. Я бачу перемогу як поняття, яке походить від дієслова перемагати когось або щось, та водночас могти щось. Але при цьому перемагати не означає лише мати можливість для певних дій.
Перемагати означає мати здатність для подолання існуючих умов. Перемагати означає мати певну спроможність для подальшого розвитку. Перемога на полі бою – це той фундамент, поза яким неможливо ніщо інше. Саме тому і наш дух, і наші серця з тими, хто всі ці дні, тижні, місяці мужньо боронить країну. Але перемога не обмежується лише колом військових дій. Те, що відбувається з нами, має не лише екзистенціальний виклик у вигляді безпосередньої загрози нашим життям, а ще й цивілізаційний виклик, тобто йдеться про образ країни у майбутньому, її суб'єктність, її не лише можливість, а й здатність, спроможність вирішувати складні завдання. Наведу невеличкий приклад з історії. Голландська республіка змогла відстояти власну суб'єктність, незалежність у вісімдесятирічній війні з Іспанією через мужність військових, добровольців, а також через мудрість керівництва об'єднаних провінцій, через поширений інтерес серед населення, я хотів би також на цьому наголосити, до науки, філософії, взагалі до інтелектуального розвитку. Вісімдесятирічна війна голландців – це початок вищої освіти у Нідерландах, заснування університетів, наприклад, відомого Лейденського університету. Тому, як це не дивно пролунає, на мій погляд, увага до інтелекту дуже потрібна сьогодні нашій країні. Наша інтелектуальна спільнота з такою е, трошки самоіронічною назвою «Філософські шнурки», е, вона одна з чисельних спільнот в Україні. Інтерес до інтелектуального життя підіймається, поширюється, свідками чого є і різноманітні інтелектуальні майданчики, у тому числі і в Ютубі, а також е, феномен публічних інтелектуалів.
Кілька слів про нашу спільноту. Вона почала, розпочала регулярні зустрічі з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і пандемія не припинила їх, лише перевела в онлайн формат, завдяки якому наша аудиторія поширилась. Тут у нас не лише різноманітні міста України, а ще й Західна Європа, Франція, та ж Голландія, Північна Америка, Канада. Невеличка перерва була пов'язана з широкомасштабним вторгненням Російської Федерації, але вже з квітня дві тисячі двадцять другого року ми поновили зустрічі онлайн, а з вересня почали освоювати ще й YouTube. Хочу сказати, що за весь цей час ми торкались різноманітних тем, феномен критичного мислення, діалогу, філософські погляди Канта, Сковороди, філософія лідерства, феномен інтелектуальних спільнот, феномен влади, власності, феномен смерті, особистості, феномен капіталізму, скандинавський феномен більдунгу, а також розглядали питання викладання філософії у вишах тощо. З осені цього року ми опрацьовуємо з одного боку те, що відбувається в сучасній українській думці, яка намагається відрефлексувати не лише чому так сталося, а ще й як бути нам далі. Це лекції з професором Олександром Куликом. А з іншого боку, зараз ми опановуємо текст Георга Зіммеля «Філософія грошей», яка відкриває не лише економічні, а й світоглядні, буттєві, ціннісні, антропологічні, екзистенціальні аспекти цього е, феномену. Взагалі, наша спільнота завжди знаходила і знаходить цікаві ідеї, які ми розроблюємо, обговорюємо. Тому дуже сподіваюся, що і в наступному році вам буде цікаво з нами.
Блез Паскаль визначав людину як мислячий очерет. Дійсно, людина і крихка, і незламна істота водночас. Скажімо, куля здатна припинити життя людини, його думки, ми це бачимо кожен день. Але куля не здатна зламати волю до перемоги, а думка здатна долати межі окремого життя, впливати певним чином на світ. Світ взагалі має розвиток через еволюційні ідеї. Тому, повертаючись до перемоги, цивілізаційна перемога – це синергія, це поєднання міцності, мужності військових, мудрості політиків, дипломатів, зрілості економістів, юристів, ентузіазму комбатантів, волонтерів, а також безперервності зусиль тих, хто працює на різноманітних підприємствах, а також у навчальних закладах. Тому я хотів би побажати всім нам саме цивілізаційної перемоги. Якщо ворог може грати в довгу гру, то ми повинні мати і здатність, і спроможність робити, як мінімум, на крок далі. Отже, з різдвяними святами, з Новим роком, мирного неба, цивілізаційної перемоги і до зустрічі! Побачимось і продовжимо нашу співпрацю.